Всім, хто може рятувати своїх дітей, вивозити їх з цих небезпечних зон, він заспокоював і, зрештою, втратив своє життя мій колишній співробітник, такий Саша Рижий Євдокімов, який в, залишився в Макарові і не спостерігати за навчанням Нацгвардії на тему придушення громадських заворушень, і брандспойтами розганяли демонстрантів, які там, ну, відігравали роль таких екстремістів. І найцікавіше, що вони кричали «Слава Україні! Героям слава!». Фактично всі ті, кого ми свого часу під час Революції Гідності прибрали при владі, вони прийшли просто в новому вже там реінкарнація відбулася цих, цих регіоналів. Замість старої гвардії, яка повністю вся втекла в Москву, прийшла молода гвардія.
Друже, привіт, слава Україні! Як твої справи, чим ся маєш?
Героям слава! Дякую, друже, все чудово, дякую.
Твої думки з приводу останніх подій, я вже питався про це в Юрія Луценка вчора і сам говорив дещо, але хочу почути і від тебе. Отже, вивожу декілька картинок. Е, як то Тищенко і його супров... і його супроводжуючі особи. Ну, ми бачимо, да? Тобто я побратимам вчора нашим глядачам викладував ці картинки. Значить, отже, поліцейський, якого вже встановили, сам з Києва, що він робив в Дніпрі, поки що не знаю. Клименко лише підтвердив, що так, це їхній працівник. Далі, ну, Сепарша, я по-другому її не назву, награжденна Будановим з е, Євеліна Андрієвська з сайту «Миротворець», як ми бачимо, вона там є присутня. Ну і сьогоднішня вже новина від е, наших глядачів і від глядачів інших ресурсів, значить, знайшли, встановили особу одного із так званих тілоохоронців Тищенка. От такий от собі чувачок, в масці, в балаклаві, без опізнавальних знаків і па-ба-ба-бам! Сергій Савченко, головний претендент в нардепи по сто сорок четвертому окрузі від опозиційної платформи «За життя». Такий от у нас вінегрет получився приближених до цього шапітолію. Я вже казав свою позицію, якщо влада не буде виконувати швиденько, вона має виконувати свою місію саме в контексті порушених кримінальних проваджень. Вчора з Юрієм Луценком говорили, що і в Тищенка є таке поняття, як кримінальне провадження мало би бути за привласнення владних повноважень. Не має права народний депутат України виконувати функції поліцейського органу, щось там робити і так далі. Ми це знаємо. Отже, твоє враження від цих подій, оцей двіж, який відбувся в Дніпрі, і взагалі, що ти вважаєш? Як воно має йти далі, на твою думку?
Ну, мене, чесно кажучи, це ніяким чином не здивувало. Все це можна було передбачити, оскільки перші ж буквально місяці після так званої цієї оманської подорожі, вони ж повністю перезавантажили не лише найближче оточення Зеленського, а й відповідні структури ер ен бе о, коли замість досвідчених там генералів-ракетників Кривоноса, Горбуліна та Турчинського прийшли зоотехнік Данілов, цей фармацевт Соловйов і перекладач Демченко. Тобто, ну, в багатьох вже сферах відбулося таке перезавантаження, і практично всі ті, кого ми свого часу під час Революції Гідності прибрали при владі, вони прийшли просто в новому вже там реінкарнація відбулася цих, цих регіоналів. Замість старої гвардії, яка повністю вся втекла в Москву, прийшла молода гвардія. Хто такий Єрмак? Вся його політична активність пов'язана була з тим, що він два, два терміни був помічником найодіознішого депутата з найодіознішої партії, да, з партії, з партії регіонів, ну, члена колишнього цього бандитського угруповання. Хто такий Подоляк, який вихвалявся свого часу в одинадцятому там, в, в році, в десятому, що він виконує доручення відповідних там структур російських розвідувальних для того, щоб проводити спецоперації в інтернеті. Тобто він цього не приховував, і потім він стає головним піарником. А хто, зрештою, такий Арестович, колишній цей співучасник дугінських прес-конференцій, де він таких страшних розповідав російській аудиторії жахіття такі про на, наступ цієї помаранчевої чуми, казав, що вона наближається до Росії. Ну, тобто ця людина як флюгер, яка змінювала свої позиції відповідно до тих сум, там, які отримувала від тих чи інших структур, і як можна було довіряти цій людині, і в нас же рахунок до неї величезний, це ж сотні, якщо не тисячі життів наших співвітчизників, які повірили його заспокійливим цим меседжам цього Арестовича. Нагадаю, що він на двадцять шостого лютого він під час свого цього прес-виходу заявив, що тих бурі і натиска в росіян лишилося на два-три дні. І багато моїх знайомих, які так і не виїхали з Бучі, з Гостомеля, з Ірпіня, дослухавшись до цих заспокійливих меседжів, ну не тільки самого цього Арестовича, сам президент Зеленський казав, що лишайтеся, да, в своїх помешканнях. Вони вивезли найдорогоцінніше, що в них було, це Де Бе Ер, прокуратуру генеральну і цей Чернишов Льоша, мій старий знайомий, організував цілий евакуаційний потяг не для дітей українських, які вивозили, да, а вивез повністю весь Кабмін. Я пам'ятаю, як в мене якраз на, на вулиці Садовій в Києві, <clears throat> там були гості двадцять другого числа, І дивувалися вони, що така активність тут, вже там десята година ночі, а там вантажні машини виїжджають з, ну, з цього під'їзду, цього Кабміну. А на наступного ранку, вже двадцять третього числа, все було порожнє. Тобто дітей вони залишили на, на призволяще у всіх регіонах. Ну, я вже не, не кажу тільки, не, не тільки про Бучу і Гостомель, а скільки в нас двадцять відсотків території сьогодні окуповано на півдні країни, в, як швидко були захоплені Маріуполь, Херсон, Бердянськ, Мелітополь. За це ж вони свого часу мають відповісти, хто насправді давав наказ на виведення чотирьох бригад повноцінних, які забезпечували охорону кримського, кримських перешийків. двадцять одна тисяча там було військових. А так, якимось чином двадцять четвертого лютого там лишилося півбатальйону, двісті чоловік замість двадцяти однієї тисячі. Хто давав розпорядження? Цей, ну, Карл Волох неодноразово вже в своїх ефірах стверджував, що головне, чим треба буде зайнятися комісія, яка буде розслідувати ці злочини цього зеленого шапітолію, хто був автором цих вісімнадцяти наказів міністра оборони, які були напередодні дані, де, віддані, і за якими не тільки роззброєння відбулось повністю всієї півдня, всього півдня, а хто вивіз, вивів бригаду Нацгвардії, яка роками тренувалася для захисту Гостомеля, того самого Гостомеля, де американці встановили під керівництвом цього самого голови Це Ер У, який приїхав <clears throat> в, в, в січні двадцять другого і давав розпорядження своїм співробітникам посольства, дипломатам, встановили камери, тому що це був стратегічний об'єкт. А після його від'їзду Зеленський заявив, що так зухвало пожартував, що вас, ну, добре, там ваша розвідка працює, але в нас вона не, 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 не гірше, і ми ж краще то знаємо, що в нас відбувається. І виявилося, що замість бригади лишилося сто двадцять там цих не, не, ненавчених солдат-срочників, строковиків.
Строковиків, строковиків з Нацгвардії. Так, строковиків з Нацгвардії. До речі, я не знаю, чи наші глядачі пам'ятають, колись я вже розповідав про подвиг цих хлопців. Справа в тому, що коли вже росіяни почали захоплювати Гостомельський аеропорт, я також брав участь в певних подіях і мав можливість поспілкуватися з нашими хлопцями з спецназу Головного управління розвідки, ну, в ті дні. Так от, історія така, що спецназ зайшов і отримав наказ на вихід. І кажуть тим строковикам, що хлопці, типа, ну, тут вже нема що робити, вже фактично це все захоплено.
що вам треба відходити. Вони кажуть, в нас такого наказу не було. І фактично ці строковики, які там залишились, вони залишились виконувати свою роботу до кінця. Багато хто з них були вбиті, полонені і так далі. Ну, я багато розповідати не буду, сам отримував наказ заходити на взльотну полосу аеропорту і намагатися своїми хлопцями <laughs> зі Стугни збити російський літак, якщо він буде заходити на посадку. Але на той момент вже аеропорт фактично був захоплений, і коли наші вибивали вже росіян з аеропорта, ну, на, на підходах аеропорту мається на увазі, то фактично ці росіяни відступали на позиції, де мав би, <laughs> мав би сидіти я. Ну, таке, така нерозберіха була. Але тим не менше, повертаючись до історії системи правосуддя в Україні, я хочу сказати, що вони хакнули не лише систему правосуддя, а фактично на сьогоднішній день в багатьох наших владних кабінетах, маючи можливість бронювання особового складу, формуються, ну, парамілітарні структури, охоронні структури. От нещодавно в Одесі, значить, проголосували звернутися до Кабміну, щоб забронювати п'ятдесят відсотків охоронних структур. Тобто це приватні армії Кіпера для Одеси. Ну, якщо ми пригадаємо ці картинки оцієї охорони Тищенка, наскільки мені відомо, то це представники, яких взяли під парасольку в Головне управління розвідки для обслуговування приватної армії, так мовити. Як вчора казав Юра Луценко, Ч В К Котлета. <laughs> Ну, Коля Котлета. Ну і фактично вони сьогодні обзаводяться такими собі приватними охоронними структурами, яким продають чи надають броні для забезпечення власної безпеки. І як я сказав вчора, і, можливо, ти підтримаєш мою позицію, вони готуються, що після перемоги багато військових повернуться, почнуться задаватися питання. Так от вони готуються до цього повернення військових і формують так звані приватні охоронні структури, бронюють їх від фронту для того, щоб виконували завдання. Такі в мене думки з цього приводу. Що скажеш, як ти думаєш? Готується влада до повернення військових?
Ну, так найпромовистіше, як на мене, найпромовистіше, як на мене, деталь напередодні російського вторгнення було те, чим займався сам Зеленський разом з керівництвом е, Міністерства внутрішніх справ тоді в Херсоні. Вони приїхали в Херсон не для того, щоб перевірити, як там заміновані е, кримські переходи і мости, які, на яких на двадцяти одному мості лишилося вісім саперів, як нам відомо сьогодні. А вони приїхали для того, щоб брати участь, ну і спостерігати за навчанням е, Нацгвардії на тему придушення е, в акцій громадського, громадського, громадського громадської непокори, громадських заворушень, і брандспойтами розганяли демонстрант, демонстрантів, які там, ну, відігравали роль таких екстремістів.
Заворушень.
І найцікавіше, що вони кричали «Слава Україні! Героям слава!» І в них ці машини, машини з брандспойтами виливали там тонни води, замість того, щоб готувати оборону від росіян. Він спостерігав, як розміновується Азовське море, Азовське море, і вихвалявся тим, що ось дивіться, ми виконали там всі наші там зобов'язання по цим домовленостям з росіянами, і потім саме в акваторії цього Азовського моря зайшли російські кораблі, які впритул розстрілювали оборонців Азовсталі в Маріуполі. Тобто, ну, це головне <laughs> питання, хто ж був оцим автором цих вісімнадцяти наказів міністра оборони, і за, за якими, зрештою, і навіть ті дивізіони Шилки, які прикривали Гостомельський аеропорт вздовж Київського моря, їх прибрали. Я ж пам'ятаю, як ми прокинулися двадцять четвертого числа і побачили на екранах там смартфонів кавалькаду цих гелікоптерів, які спокійно пролетають, і, і жоден з них не був збитий нашими, ну, на, на, під час їхнього пересування територією України, там сто двадцять кілометрів від кордону, і жоден з них не постраждав. Тобто були при, при, прибрані стратегічно такого напрямку оборони Гостомеля, оборони України, всі засоби П В О, які там мали перебувати. Ну, тобто, якщо це не саботаж і відверта зрада, то як інакше можна це кваліфікувати, е, такі рішення? Так?
Та, дуже. Я з тобою погоджуюся, але для заспокоювання українців був вибраний певний голос, голос того ж самого Арестовича. Чого я сьогодні за нього згадав? Тому що він, перебуваючи, не знаю, де він там перебуває, ну, напевно, на законних підставах, ніхто не казав, що він ухилянт. От, але тим не менше він дав інтерв'ю, як, як її називають, любимая балонка Путіна, дав інтерв'ю Ксенії Собчак. От, і я буквально хотів би...
Похресниця, похресниця, похресниця Путіна. Да.
Та, та, похресниця Путіна, так точно. Так от я буквально нашим глядачам включу невеличкий сюжет, і, можливо, ми з тобою буквально декілька слів скажемо і про це також.
С Владимиром Путиным быть друзьями. Он тоже часто говорит о том, что он, когда не будет у власти Зеленского, все будет иначе.
Проблема в том, что Владимир Путин мой враг в настоящий момент. Потому что этот человек отдал распоряжение напасть на мою страну офицером, который я являюсь, присягу украинскому народу я давал. Я не собираюсь менять эту присягу, присяга дается один раз. И вот теперь он меня как офицер должен понять. Он же сам офицер. Поэтому давайте так. Заменим враг на противник. Ну, мой противник, вот актуальный противник. Его войска уничтожают живую силу, технику, промышленность и мирное население моей страны. Какие здесь могут быть варианты? Но это политика. И когда придет время пожимать руку, улыбаться Путину и говорить с ним о мире, я пожму ему руку, буду улыбаться и говорить о мире.
Ну, то коротенько, когда придет время, офіцер Арестович, который давав присягу на, на, на вірність народу України, пожме руку військовому злочинцю Путіну е, якому є ордер Міжнародного кримінального суду, якщо ми не, не, якщо я не помиляюся, і готовий з ним там щось обговорювати. Чому я згадав цю тему саме в контексті не лише як Арестовича, а взагалі в контексті останніх подій. Останні події саміту фактично вже не для кого не секрет, що це була піар-кампанія і прелюдія для другого саміту за участю Росії. Я не знаю, як, як збирається Зеленський викручуватися з ситуації, е, скасовувати свій власний указ про заборону вести перемовини з Путіним, як вони взагалі збираються в цій історії викручуватися. Хоча, чесно кажучи, я не бачу поки що якихось там варіантів в контексті дійсно справедливих мирних перемовин для України. Але тим не менше, офіцер Арестович, який давав присягу, який вважає Путіна не врагом, а противником, і готовий пожати йому руку. І натомість ми бачимо іншу історію. Єрмак, який фактично голосом Жовкви нещодавно озвучив, що ще до початку цього швейцарського саміту вони вже озвучили, що готується другий саміт, а саме саміт за участю Росії. І от ці історії, скажи, будь ласка, з точки зору твого досвіду, як ти вважаєш, будуть взагалі якісь перемовини з Росією? Чи це буде просто замороження вогню і далі незрозуміло, яка бадяга?
Ну, невеличка ремарка стосовно офіцерських чеснот пана Арестовича. За буквально п'ять годин до повномасштабного російського вторгнення в ефірі там двох телеканалів, ну, вірніше, там в Немирі, в, в пані Немирі він був в її стрімі, і потім на якомусь українському телеканалі він сказав, двічі повторив цю свою тезу, що треба розпаковувати тривожні чемоданчики, що ніякого нападу, нападу не буде, але я, якщо він відбудеться, то він першим,
Чемодани. Так. А якщо буде, то я зразу першим піду.
першим стрибну на віш, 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 віш мішок свій зберу і стрибну на Б Т Р і буду рухатися в напрямку, там, в напрямку фронту. Коли він рухався, ну, я його буквально це в перший же вечір, двадцять четвертого числа, е, побачив на, на, на розі вулиці Банкової. Він до того за місяць відмовився від співпраці з Банковою, але потім, мабуть, там щось перерахували, якийсь там дебіт з кредитом, зійшовся і повернули його на Банкову, і він вже двадцять, кажу, четвертого числа він відбувся, він відбувся його перший прес-виход, а двадцять шостого тут він замість того, щоб вже казати всім, хто може рятувати своїх дітей, вивозити їх з цих небезпечних зон, він заспокоював і, зрештою, втратив своє життя мій колишній співробітник, такий Юра, ой, Саша Рижий Євдокімов, який в, залишився в Макарові і не, не виїхав, повірив його заспокійливим цим меседжам. Ну, я так само, як і ця Василенко е, Смаглюк,
Василевська, Василевська, Василевська Смаглюк.
Смаглюк, яка є депутатом від цього, цього регіону, і в мене в дітей молодших їхні однокласниці стали жертвами цих страшних злочинів росіян, і вже, ну, скільки вже два роки на реабілітації в Польщі. Тобто ми не допрацьовуємо в цьому напрямку, не розповідаючи про жахіття російських цих варварів, про те, яким знущанням піддавалися не тільки наші військові, а цивільні особи, да, і в них досі лишаються в заручниках мільйони українських громадян. Оця формула з так званої, так званого саміту е, миру, обмін всіх на всіх. Ну так практично сьогодні в росіян всі, хто перебувають сьогодні на окупованих територіях, так само, як це відбулося в чотирнадцятому році в Криму, вони там звільнили е, певну кількість наших оборонців і військовополонених, політичних активістів, але в той самий час в тому самому Криму захопили там в десять разів більше, заарештували. Тобто поки лишається українська територія під окупацією, то, на жаль, це обмін всіх на всіх, <laughs> він насправді нічого не дає, тому що вони сьогодні всіх звільнили, а завтра таку, таку саму кількість можуть наших громадян заарештувати і запроторити їх знов в ці фільтраційні табори, да, на яких там списки збирали <clears throat> свого часу наші відомі політичні діячі з цього, знову ж таки, Шапітолію, якому ця сама Смаглюк дякувала, що вони допомагають очистити владу, дякувала тому самому Портнову, <clears throat> який зараз от у мене розглядається, буде апеляційна справа по його скарзі на те, що я там споплюжив його честь і гідність. Буде, призначили зараз судове засідання на одинадцяте вересня в Київському апеляційному суді. Цікаво, що він виїхав з України на початку червня, ну, невідомо на яких підставах втік з України, але цікаво, що мені надіслали нещодавно відомості, ну, це публікації української преси, що буквально за десять днів до його виїзду почали заарештовувати, ну, колишніх там активістів, здебільшого О П З Ж, які для російських своїх кураторів складали подібні списки, і це доконаний був факт. Тобто його списки, ще прийде час, коли будуть ідентифікувати і порівнювати ті списки, по яким знищували українських патріотів, зі списками Портнова. Але був доконаний факт, що колишні його колеги по цьому регіонівській цій команді. Вони дійсно складали такі списки і в Херсоні, і в Сумах, і їх почали заарештовувати наприкінці травня. І саме після цього, буквально за тиждень, за десять днів, Портнов терміново виїхав з України. Ну, така ось промовиста теж деталь.
Та, друже, це, скажімо так, наплодили вони колаборантів, і молоді регіони, прийшовши до влади, фактично почали нищити все проукраїнське, і ми це вже побачили не одним прикладом.